Вітаю всіх сьогодні ще раз. Ми будемо робити медитацію за мир в Україні. І спочатку ми себе гармонізуємо, а потім будемо надсилати частину своєї любові для того, щоб наша країна отримувала високі вібрації. І хочу розпочати з того, що це дуже важливий меседж, і, можливо, навіть цей меседж комусь буде в допомогу для того, щоб трансформувати свої образи і відкрити енергію любові. Почитайте радикальне ще прощення додатково, там теж деякі моменти відкриваються навіть на рівні держави. Але зараз хочу вам сказати про те, що наша мета як жінок направляти свою любов країні і максимально більше додавати гармонії і зцілення країні для того, щоб ми процвітали, для того, щоб у нас була гармонізація в країні, для того, щоб ми змінили режим корупції, тому що всі ці речі, вони надзвичайно кармічні в нашому житті. І все, що ми отримаємо, це те, що було колись з нами раніше, це те, що має, як сказати, дозвіл Бога. І тому нам, кожній з нас, ми проходимо свій шлях непростий, але нам важливо зараз вийти зі стану жертви в стан творця. Тобто ключовий меседж, котрий я хочу донести, це те, що кожному з нас, кожному українцю, котрий хоче, щоб війна закінчилася, щоб максимально швидко і гармонійно для кожного з нас, нам важливо виходити зі стану жертви і важливо переставати направляти енергію ненависті, енергію прокльонів і всіх цих речей, зрозуміло кому, а дарувати більше любові своїй країні, своїй сім'ї, собі і гармонізуватися. І чим більше ми будемо це робити, тим краще буде і швидше закінчиться війна. Це стовідсотково так, і історично доведений факт, що жінка своєю енергією також впливає. Ми маємо суперсилу. Якщо ми гармонізуємо себе і будемо цим займатися, свою сім'ю, а далі це буде через сім'ю, через наших дітей, через нас самих також, впливати на інших людей і впливати на простір. Ми недооцінюємо нашу силу, силу нашого впливу на оточення. І а, сіємо а, зло, отримуємо зло. Повірте, все, що в житті ми маємо, це все закономірність. І якщо воно так відбувається, для, для чого це потрібно? Наприклад, для становлення мови, для розуміння свого коріння, для дуже багатьох речей. І, звісно, що ніхто не хоче виправдовувати ці моменти, що відбуваються, але все ж таки знову ж скажу, що краще свою сакральну, потужну жіночу енергію направляти на візуалізацію, на процвітання, на захист наших воїнів, а не на всі ці агресії, відмови, сварки і всі ті речі, котрі у нас зараз вирують. І зрозуміло, чому це так відбувається. Зрозуміло. Але а, хто слухає цей меседж і хто йде в свідомий розвиток себе, розуміє, що, знову ж таки, закономірність всіх подій. Тому ми зараз будемо гармонізувати себе, відкривати своє серце і надсилати енергію любові нашій країні. І давайте закривати очі. Музику я хотіла би увімкнути, але я не впевнена, що вона буде доречно звучати, тому ми закриваємо очі. Спробую, звичайно, трошки. Угу. Закривайте очі і зробіть вдих і видих. Розкриваємо яскравий, багатополюстковий лотос над головою. Відчуваємо підтримку вищих сил, Творця. Весь Всесвіт нас підтримує і буде підтримувати, коли ми звертаємо увагу і свою енергію і вдячність до світу. І відкриваємо багатополюстковий лотос над головою, уявляємо цю квітку. І відчуваємо, немов би такі, як такий е, світлий дощик, такі вібрації, немов би мерехтять і входять в лотос, наповнюючи його світлом. І через лотос ми приймаємо високовібраційну енергію, енергію життя, енергію любові. І пропускаємо цю енергію через голову, шию, плечі, грудну клітину, живіт, жіночий центр, сідниці, ноги, коліна і стопи. І говоримо, що я є енергія любові, я є енергія світла, я є енергія почуттів. Я розкриваю свою енергію життя. І я приймаю енергію від Всесвіту.
І уявляємо, як фізичне тіло, фізичне, матеріальне, процвітаюче, жіноче, розкішне тіло наповнюється цією енергією. І всі думки, весь негатив йде з тіла, немов би пташки відлітає. І ми відчуваємо немов би таку прохолоду, легкість, прохолоду. А тепер уявляємо, що три-п'ять сантиметрів від тіла у нас є ще одне тонке тіло, ефірне тіло, котре трохи е, має інші вібрації. В якому стані ваше ефірне тіло? І уявляємо, що немов би ми наповнюємо наше ефірне тіло, ось як, як, які думки, інсайти приходять в голову, так і треба. І наповнюємо ефірне тіло світлом, заспокоєнням, любов'ю, гармонією. Я є гармонія, є любов. І нехай вся негативна енергія обнуляється, і така легкість, прохолода. Я є любов, я є жінка, я є енергія високочастотних почуттів, я є вдячність, я є мудрість. А ще від нашого фізичного тіла трошки далі за емоційним, іноді воно перемішується, але воно має різницю в вібраціях. У нас з'являється ментальне тіло. І ось в ментальному тілі зберігаються емоції, почуття, якісь негативні думки стосовно націй, стосовно своєї громадянської позиції, стосовно відношення до чоловіків. І ось, якщо від тіла ми подивимося, це десь десять-двадцять сантиметрів від нашого тіла. Якого кольору це тонке тіло у вас, емоційне чи астральне тіло. І наповнюємо його енергією любові, енергією мудрості, енергією чистих почуттів.
І давайте скажемо: я готова відкритися до мудрості, я готова відкритися до прощення, я готова любити і надсилати любов собі, своїй сім'ї, своїй країні. Я є енергія любові. І наповнюємо емоційне тіло енергією любові. Немов би вібрації змінюються. У когось воно буде зеленого кольору, у когось білого, у когось ще іншого кольору. Гармонізуємо своє поле, очищуємо його від темного, від таких а, згусточок негативних. Просто своєю увагою, своєю любов'ю, своїм прийняттям. Ми приймаємо свій досвід, ми маємо цю мудрість, ми хотіли отримати цей досвід, пережити його. Але коли ми розуміємо наш досвід, що це досвід, і маємо в серці енергію прощення, енергію любові, вдячності і розуміння, таким чином ми зцілюємо і себе, і оточення, і країну. Ми виходимо в Творця, і ми створюємо нову націю, дітей з новою, з новою свідомістю, нового світу, енергію процвітання, владу, котра піклується про нас, коли ми виходимо зі стану жертви в творців. Ми маємо новий рівень свідомості. І давай скажемо: я готова, я готова бути джерелом любові. І ось давай звернемо увагу на серце, на свій духовний центр всередині грудної клітини. Я є любов, я є сонечко, я є радість, я є мудрість, я є розуміння цього світу, я душа, я вічність. Я не маю початку і не маю завершення, я душа, я вічна. Я проходжу цей досвід вдячністю. І ось зробимо вдих в грудну клітину. І видих.
Вдих любов в грудну клітину. І видих за межі кімнати, любов. Скажи, я любов, я любов. Зроби вдих в грудну клітину. І видих за межі, за межі простору, любов. Я є любов, я є любов, я є любов. Коли ти стаєш одним цілим з цим світом і розумієш, що ти є частина Бога, ти відкриваєш собі найвищі вібрації, котрі ти взагалі могла відчути колись. І зроби вдих в грудну клітину, своє серце. І видих. Видихай, видихай, видихай. Вдихай за межі своєї вулиці, свого міста. Ти як птаха, ти як дихання, котре дарує любов. Кожен твій дотик – це є дотик любові. Кожен твій погляд – це погляд ніжності. Твої обійми зцілюють, твої руки дарують тепло. Ти робиш вдих і видих. І твоя енергія розширюється на всю країну. І ти дивишся очами мудрості, очами любові, очами підтримки. Даруй свою енергію, любов, свою мудрість. І нехай кожна подія негативно обнуляється завдяки твоїй любові та підтримки. Наповнюй кожне місце спокоєм, розумінням, розумінням кармічних законів. Ти є частина Бога, ти є висока вібрація, ти є абсолют і абсолютна любов. А тепер очами мудрості, очами високих вібрацій, як фея, розпилюй енергію любові в місця, де зараз дуже потрібна твоя підтримка. Захищай своїми обіймами наших воїнів.
Обіймай своєю любов'ю, підтримай всіх тих, хто готові отримати підтримку і любов. Ти є частина Бога, ти є частина високих вібрацій, ти є вічна душа. Даруй енергію любові всій країні. Це є твоє дихання, немов би ти як серце. Ти робиш вдих любов і видихай любов. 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 Енергія любові розповсюджується і будуються нові школи, нові міста. Змінюється влада, котра піклується про наших людей. Країна починає процвітати, маніфестується в своєму баченні. Бач, тільки так. Будуються храми, нові будівлі. Люди починають процвітати. Змінюється енергетика кожної людини, кожного місця. Все заспокоюється. Дружність, спокій, спокій в серці. Народжуються діти, народжуються генії, народжуються таланти. Створюються парки, дендропарки, ліса. Зеленіє та квітне наша країна. Роби вдих любов і видих любов. Кожна подія має свою кармічну основу. З мудрістю та вдячністю за життя. Зроби вдих любов, зроби видих любов. Країна квітне. І між іншим таке дійсно існує. Ми можемо своїми високими вібраціями запросити це в життя, активувати це, і таке майбутнє прийде. Про що думає серце нації? Про які події? Що є в серці? Зцілюй себе. Кожна з нас важлива. Кожна з нас несе великий внесок. Вдих любов і видих любов.
Вдих любов і видих любов. Я люблю себе, я люблю свій рід, я люблю своє коріння, я люблю свою сім'ю, я люблю своє оточення, я люблю свою країну, я люблю весь світ. Я є жінка, я є людина, я є частина Бога, я мама, я дружина, я жива, я реалізую свій потенціал. В цьому житті, в цьому втіленні я вдячна. Я вдячна. Я заможна, я процвітаюча, в процвітаючій країні. І я люблю всіх людей на планеті Земля. Я приймаю уроки. Я вчуся приймати всі уроки. Вдих любов і видих любов. Покриваємо своєю любов'ю, високими вібраціями нашу землю. Уявляємо, як золота енергія направляється на кожну, кожен шматочок нашої землі, заспокоює простір, заспокоює події і дарує мудрість серця кожної з нас, кожної людини, кожного чоловіка. І нехай життя вирує, продовжується, народжується. І нехай буде процвітання в нашій нації. Нехай буде нова влада, нове бачення, нове життя. І нехай буде мудрість в серці. І нехай закінчиться війна. Зроби вдих любов і видих любов. Посміхнися посмішкою мудрості. Зроби вдих любов і видих любов. Зроби вдих любов і видих любов. І з вдячністю в серці, з фокусом на щасливе процвітаюче майбутнє, повертайся в простір нашого жіночого ком'юніті. Миру нам!